Отже, поки що антикорупційне бюро формується, уже навколо його очільника якийсь скандал певний виникає. Ще буде тільки восени ясно, хто ж війде число 70 перших детективів. Але з корупцією боремось ми з вами, бореться народ. І от громадська ініціатива, яку очолює Богдан Якімюк, вона дійсно реально бореться з цим явищем, з яким дуже важко, звичайно, і в усіх країнах світу борються, у нас особливо це. Богдане, я от особисто вважаю, що таким, як ви, представникам вашої організації, слід було б увійти до цих органів боротьби з корупцією державних. Але мені здається, що не дуже то охоче таких, як ви, і як ваші однодумці пропускають туди. Мені так здається, можливо, я не...
Я вас вітаю, пане Валентине, вітаю вас, наші шановні телеглядачі. Маю нагоду сьогодні знову виступати і звітувати про проведену роботу і ділитися новими досягненнями, новими перспективами, які на тлі боротьби з корупцією в Україні. Значить, перший момент, це абсолютно правильно ви зазначили, що йде формування Національного антикорупційного бюро. На сьогоднішній день вже прийнято рішення залучити до роботи 70 детективів, хоча планувалося 100. Хочу одразу підкреслити проблему. 2700 заявок, з них тільки 70 людей відібрали, тобто навіть 100 людей не можуть набрати. Брак кадрів. Реально йде брак кадрів, і тому перший меседж, який я хочу послати, це до людей, які фахові. Будь ласка, знайдіть в собі сили, знайдіть в собі бажання послугувати своєму народові, послугувати своїй країні і подати заявку, свою кандидатуру.
Так, на це вчинок має бути.
Абсолютно, тому що якщо не буде достойних людей, змінити систему буде дуже складно. Це перший момент. Момент другий – це Національне агентство запобігання корупції.
От-от-от, воно створюється зараз теж.
Так, і вже минуло кілька місяців протистояння між громадськістю і урядом на тлі того, щоб забезпечити прозорий порядок відбору як конкурсної комісії, так і членів цього національного агентства.
То як же? Уряд у нас, там, так я розумію, тенденція така, що вони найрозумніші, і вони формуватимуть. Хочуть, вірніше, так робити.
Ви знаєте, я от переконуюся в тому, що оцей ланцюжок, влада, корупція, гроші, він спрацьовує до будь-яких людей, які тільки потрапляють на це місце, розумієте? І об'єктивно чи суб'єктивно, а в більшості випадків суб'єктивно, влада намагається контролювати процес, будь-які призначення, поставити лояльних людей. І я хочу підкреслити об'єктивну реальність, що сьогодні на тлі оцього протистояння, на тлі активної громадянської позиції з боку цілої низки громадських організацій вдалося досягти компромісу з урядом.
Ага, все ж таки.
А вже ж таки, комісія, яка була сформована, вона реформується, розформовується. І зараз, от прямо цими днями відбувається обрання нових членів комісії, які йдуть від громадськості. А я нагадаю, що це буде 4 представники громадськості, один представник президента, другий представник Верховної Ради, представник Кабінету міністрів і представник Національного агентства державної служби. Це ті 8 людей, які повинні будуть забезпечити об'єктивний, прозорий, транспарентний процес обрання членів Національного агентства запобігання корупції. Чому важливо це агентство? Все ж людям всім потрібно знати.
Так.
Тому що якщо Національне антикорупційне бюро, воно буде займатися правоохоронною діяльністю, воно буде ловити, простіше кажучи, корупціонерів, високопосадовців за руки, забезпечувати державне обвинувачення в суді і домагатися жорсткого покарання, то Національне агентство запобігання корупції зі свого боку буде здійснювати превентивну, попереджувальну функцію, яка насамперед полягатиме в чому? В аналізі декларації державних службовців.
Що не менш важливо, я думаю, що ви вже своєю, так би мовити, організацією громадською почали моніторити те, що відбудеться на ці вибори йдуть люди, ми закриті списки, ми не будемо знати, хто. Тільки на вас надія, на те, що вони будуть в деклараціях розкривати свої статки і показувати, хто вони. Єдине.
Абсолютно. І це, до речі, пане Валентине, те, що ви зараз підводите, це абсолютно така актуальна інформація для наших громадян, для наших телеглядачів, що єдиним або одним з найпотужніших механізмів впливу громадян на процес вибору тих чи інших людей до влади, тобто як представників їх народних депутатів, або зараз йдеться про місцеві вибори, це обрання міських голів, мерів, це обрання депутатів місцевих рад.
Місцеві вибори, так.
Так от, одним із механізмів є те, щоб кожен громадян міг проаналізувати того чи іншого кандидата на предмет однієї простої речі, насамперед. Це чи оприлюднив той чи інший кандидат декларацію про свої доходи, витрати і майно.
Правдиво розповів про себе, от чесно кажучи.
Правильно, розкрив чи він цю інформацію.
Так.
Якщо цього немає, то це вже означає, що ця людина не буде відстоювати інтереси громадян. Це перший момент. Момент другий. Якщо ця людина оприлюднила декларацію заздалегідь, показала себе, що ось я є прозорим, подивіться, ви матимете змогу перевірити, подивитися, чи дійсно він їздить на «Жигулях», а чи в нього там в гаражі стоїть «Мерседес» 600, розумієте? І подивитися, як живе його дружина, як живе його дочка, син, тобто близькі родичі.
Сім'я, як же? Він публічна особа, він йде на це.
Абсолютно. І таким чином до моменту прийняття рішення на виборах ви будете мати свідому позицію свою громадянську, голосувати за цю людину чи ні.
Так.
А якщо ж вам перед виборами, перед самими за 2 дні до виборів кажуть, ось моя декларація, і роздали газетку вам, або по телебаченню показали, що ми тільки за 2 дні показуємо вам декларацію, це значить, що цей кандидат не гідний бути вашим представником. От я закликаю громадян до того, щоб сконцентрувати свою увагу на оприлюдненні кандидатами своїх декларацій і подивитися, наскільки заявлена інформація відповідає реальному стилю життя тих чи інших громадян.
Так що ми, перше критерій – це те, що людина робить, в принципі, в своєму житті корисно для суспільства. І друге, і дуже важливе, я вважаю, що ще й на перше місце можна поставити, це те, як він живе. Якщо він боїться показати, а це означає, що йде у владу для того, щоб продовжувати якісь корупційні свої наміри, то таких людей обирати просто не треба. Ну от такі критерії. Наскільки, от, Богдане, по всій країні, наскільки це можливо буде підняти це на належний рівень? Ну, хоча б,
Ви знаєте, пане Валентине, дуже слушно ви сказали, наскільки важливо підняти. Я кажу, от я дивлюся вам в очі, дивлюся людям в очі, як починаю з себе. Починаю я з себе. Я починаю з себе не як кандидат в депутати, я починаю з себе як один із кандидатів в члени Національного агентства запобігання корупції.
ну, нарешті вже ж когось з громадської організації <laughs> помітив, так.
Це був складний вибір, скажу вам чесно, але за порадою громадських організацій, за результатами отого протистояння, яке ми мали з урядом впродовж багатьох місяців, ми зрозуміли одну просту річ, що міняти систему можливо постійно, щоб її змінити назавжди, можна тільки зсередини. Зовнішні наші впливи, вони мають тимчасовий характер. Тому мені було складно прийняти це рішення, тому що я іду на дуже відповідальну роботу. І зараз я подаю свою кандидатуру на члена Національного агентства запобігання корупції. На сьогодні зареєстровано 49 кандидатів. І я сьогодні прилюдно, публічно, перед усіма людьми роблю абсолютно відвертий крок. Я передаю вам свою декларацію про своє майно, доходи, про свою сім'ю, про всі статки, про свої...
От публічно на мільйони людей.
Так, абсолютно. Це перший момент. І другий момент, я передаю документ, це повністю копія моєї автобіографії з усіма даними, з усіма освітою, досвідом роботи і всім іншим.
Автобіографія.
Чому я даю копію, хочу підкреслити, тому що оригінали вони були подані офіційно до уряду як на одного з кандидатів в члени Національного агентства.
Це вже подано в комісію. Який хороший приклад. Якби усі так робили, і для цього є маса засобів, маса інформації, нехай це тавтологічно звучить. І ми б тоді вірили цим людям. Я бачу перед собою людину, яка спокійно, ну, чесно кажучи, з декларації <laughs> Богдану нічого ні приховувати, нічого він зиску, я так розумію, не матиме з того, що, окрім невдячної роботи, в принципі, невдячної, тому що ви розумієте, який пласт треба буде піднімати.
Ви знаєте, піднімати буде величезний пласт, абсолютно вірно. Але наше завдання, і я хочу сьогодні сказати, я ще ніхто в цьому процесі, я просто один з кандидатів, який зробить максимально.
Але громадянин, ну що це?
Громадянин України, це моя сама головна заслуга, яка є на сьогоднішній день в моїх очах.
Так.
І я зроблю все від себе залежне, щоб принаймні забезпечити прозорий процес відбору кандидатів. Тобто на кожному етапі я буду інформувати громадськість, буду інформувати засоби масової інформації про те, які є проблеми, які є перспективи. І я хочу сказати одну просту річ про цей пласт, про який ми говорили. Ми його трошки торкнемося зараз. Охопити все одразу неможливо. Але що важливо? Важливо почати з головного. З головного почати, це значить почати з зони ризику. Зона ризика – це буде пул, на мій погляд, як я це бачу, зі 100, 200 найвищих посадовців держави, яких ми візьмемо в розробку в першу чергу.
О,
І саме важливе, це те, що якщо ми будемо цю роботу вручну вести, то ми просто зануримося і завалимо всю роботу.
ви завалитесь документом, так.
Тому моя пропозиція полягає в тому, що це має бути максимально забезпечено шляхом застосування програмного забезпечення електронних технологій. Тобто сьогодні я вже мав роботу з представниками Великої Британії, які застосовують спеціальну електронну систему, яка дозволяє при внесенні даних по тій чи іншій кандидатурі, по тому чи іншому державному службовцю, шляхом автоматичного вибіркового механізму відслідковувати одразу проблемні місця. Тобто розрахунки ці всі робить не людина, а розрахунки робить програмне забезпечення.
Так.
І знаєте, що важливо? Важливо, що коли буде великий орган, ну не великий, буде орган з різними людьми, зрозуміло, що відбір цих людей має бути прозорим, але для того, щоб убезпечити людей від ризику, шляхом застосування такої електронної бази, шляхом застосування електронних технологій, нам вдасться обмежити доступ одних людей до однієї частини бази, інших людей до іншої частини бази.
Ну да.
Відповідно, буде оперативна робота і буде аналітична робота. І той, хто збирає дані і заносить їх в декларацію, він жодного чину не має вплинути на механізм аналітики. А той, хто аналізує, він не має впливу на механізм заповнення цієї бази. Розумієте, про що йдеться?
Це ви страхуєтесь від корупції, в принципі, в цьому, так.
Абсолютно, щоб навіть в антикорупційному агентстві не було навіть натяку на корупцію, тому що це ж одразу спотворить повністю весь цей інструмент і інститут як такий.
Так.
Розумієте? І я хочу йти яким шляхом? Я хочу йти таким шляхом, щоби уже зараз, на цьому етапі, поки ще немає результатів формування конкурсної комісії, повторного формування, тому що буде нова комісія, немає результатів остаточного по кількості кандидатів, є зараз 49, але, можливо, буде більше. Немає взагалі зараз механізму запровадження членів агентства, тому що нема конкурсної комісії. Я хочу сказати, шановні громадяни, Уже зараз я вас прошу подивитися навкруги. Ви знаєте і самі це, хто у ваших регіонах, хто у ваших містах підпадає під цю зону ризику. І, будь ласка, зайдіть в Фейсбук на сторінку громадської організації «Антикорупційна рада України», яку я маю честь представляти разом зі своїми колегами.
Так, так.
І давайте нам інформацію, яку я вже буду запускати в розробку.
І так ми всім народом зможемо дійсно виявити найдрібніших, а тут головне найбільших корупціонерів.
Абсолютно.
Це просто. Заходимо в Фейсбук на антикорупційну раду і даємо, і це буде не стукачество, а це буде справедливий оцінка народом дій високопосадовців.
Це буде інформування. Абсолютно. Абсолютно, уже скільки говорилося про те, що інформування про випадки корупції – це не є зло якесь, це є навпаки активна громадянська позиція. Чому? Тому що коли ми інформуємо про корупцію, ми думаємо про майбутнє наших дітей, ми думаємо про свою участь в громадянському житті. І саме головне, ми думаємо про те, щоб змінити ситуацію не завтра, а вже сьогодні. І захист інформаторів – це є однією з важливих ініціатив саме громадських організацій, тому що ми виступаємо посередниками між громадянами і владою. І ви знаєте, що ще один важливий момент, який я хотів сказати. От якщо почати з головних, да, зони ризику, от як ми говорили, найбільших, то всі інші вони самі підшліфуються, вони самі підтягнуться, тому що знають в будь-якому колективі, в будь-якому органі влади, тим більше, завжди працівники дивляться на що?
Так, так, так. З них верхніх.
На рибу, на голову риби.
Так, так, так.
Вони дивляться, що діється зверху. Якщо зверху є політична воля, якщо зверху є реальні приклади, то тоді люди самі будуть підтягуватися і не будуть йти на злочинні вчинки. Але не менш важливо і те, щоб у нас не було вибіркового, так би мовити, правосуддя. Щоб у нас було, як навіть по прикладу того Сінгапуру. І що сказав Сінгапур? Що показав Сінгапур?
Так, тут родичі пішли в тюрму у прем'єра.
О, абсолютно вірно.
Ну а як?
Навіть я хотів би підкреслити ще більш показовий приклад. Це коли з одного боку державних службовців уряд, держава, не уряд, а держава забезпечують належним соціальним забезпеченням, правильно, за гідною заробітною платою, тобто забезпечують йому умови праці, незалежні у прийнятті рішень, це перший момент. А другий момент – це невідворотність покарання. І от невідворотність покарання в особі представників, родичів Лі Куан Ю, колишнього прем'єр-міністра, який створив чудо, диво в цій країні, показує той приклад, що коли його одного з родичів запідозрили в корупції, то Лі Куан Ю сказав: суд, Відповідальність за суворістю закону.
Так, так, так.
І знаєте, що відбулося? Він наклав на себе руки, це його родич. Тому що він просто не міг, він зрозумів, що він зробив погано, але нести цей тягар отут він просто не міг.
Так, так, так.
І він наклав на себе руки.
Де ж у нас такі совісливі? Ну, будуть, якщо будуть працювати отакі інституції. І дійсно робота ця почалася. Знов таки, якби одразу звернули увагу на ваші ініціативи, то не було б тієї так званої урядової комісії, яка створена була з людей, <laughs> яким було це вигідно. От її зараз скасували, тепер обирається новий склад, і як оперативно він може запрацювати, щоб говорити вже про те, що
Значить, я скажу, я обов'язково відповім на це запитання, просто от ви торкнулися дуже важливим моментом. Ми ж не можемо науку, знаєте, відірвати від реального життя.
так,
Наука має супроводжувати реальне життя і якісь обґрунтування.
про неї не можна забувати взагалі, вона ж її відкидає.
Абсолютно. І от, знаєте, відповідно до наукового закону, наукових законів, знаєте, що веде до розвитку? Виходить, що веде до розвитку протистояння. Я цього року спеціально закінчую свою кандидатську роботу, присвячену механізмам боротьби з корупцією. І йдеться про те, що якщо не буде цього протиборства, то не буде розвитку. Подивіться, акула наздоганяє рибу, правильно?
Так.
Люди так само між собою борються, борються, борються.
Та бореться за своє життя, і люди так сперечаються, борються, так.
І абсолютно. Інша річ, чи чує уряд громадян, які борються, оце інша річ.
О,
І я от хотів сьогодні показати, приніс спеціально, які ми з колегами разом розроблювали науковий посібник запобігання та протидія корупції.
ага. Ну, ви знаєте,
За редакцією, я хочу сказати, професора Анатолія Михненка, досвідченого теж фахівця, науковця в сфері боротьби з корупцією.
це я вам скажу так.
І ось є результат цієї праці, який ми можемо поширити і поділитися з ним як з громадянами України, так і професіоналами в цій сфері.
Ті, хто захочуть, ті зрозуміють і зможуть. У нас же так, ви знаєте, як ті, хто над нами догори ногами, вже часто відчувають себе надто розумними і, ну, те, що не читають, то ясно, а те, що сприймають тільки те, що їм потрібно, і те, що їм хочеться, це так. Так що люди, які вже дійшли до такого, я думаю, що вони не просто так будуть боротися з цими явищами.
Це, до речі, перший офіційний посібник запобігання протидії корупції в Україні. І тим більше він має бути взятий за основу всіма державними службовцями. Тому що якщо державний службовець не володіє антикорупційним законодавством, він не зможе фахово виконувати свої функції.
Звичайно.
Повертаючись до вашого питання, що сьогодні на порядку денному?
Так.
Момент перший – це завершити ініціативні збори з приводу формування Конкурсної комісії з відбору членів Національного агентства запобігання корупції від громадської частини. Буквально цими днями цей процес має закінчитися. Я сподіваюся, що цього разу буде відрізнятися від того, що було раніше, тому що уряд поміняв всіх відповідальних, він змінив представників своїх, по-перше, по-друге, він змінив механізми відбору, по-третє, він забезпечив більшу прозорість цього процесу. Після того, як відбудеться формування конкурсної комісії, я сподіваюся, що всі органи влади забезпечать присутність своїх представників і їх роботу в цій комісії. Зокрема, сьогодні є питання, щоб запрацював представник президента України і щоб запрацював представник Верховної Ради, який взяв зі свого боку самовідвід через оцей скандал, який був з формуванням конкурсної комісії.
Ну, так.
Це перший момент. Після того, як сформована конкурсна комісія, завдання номер 2 – приступити до оперативного і фахового аналізу кандидатів на посади членів Національного агентства, антикорупційного агентства. Це другий момент, величезний пласт роботи, тому що є ціла низка кандидатів. Потрібно провести спецперевірку, перевірити декларації, перевірити фаховість цих людей, провести з ними не тільки аналітичну заочну роботу, а й безпосередньо співбесіди, подивитися на їх володіння законодавством, дізнатися, чи мають вони взагалі бачення функціонування цього розвитку, цієї структури, найголовніше, і в чому полягають їхні пріоритетні завдання.
От-от. Найголовніше, так.
Ну і нарешті прийняти рішення по призначенню 5 членів. Важливо що Національне антикорупційне агентство – це буде колегіальний орган. Колегіальний орган, який буде мати спеціальний статус, складатиметься з 5 членів, які між собою оберуть як голову, так і заступника. І це є певний елемент незалежності від впливу. Чому? Тому що немає прямого призначення з боку уряду, а є діалог між членами Національного агентства, які будуть вимушені і яким потрібно буде забезпечити в короткостроковій перспективі вже конкретні результати. Я хочу підкреслити важливий момент, який сьогодні стосується всіх громадян. Якщо цього не буде зроблено, це стане однією з найбільших перепон, бар'єрів для отримання Україною лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. І наші, слава Богу, і я вдячний їм сьогодні, міжнародні партнери чітко сказали, якщо ви не будете показувати прогрес в боротьбі з корупцією, якщо ви не створите абсолютно відповідні інституції, які ми вам рекомендували відповідно до закону і до потреб сьогоднішнього суспільства, вам не бачити візової лібералізації.
І це найголовніша умова, так.
А це, як нам відомо, є одним із завдань, є одним із пріоритетів президента України Петра Олексійовича Порошенка.
А тим більше, що такі важкі часи зараз з переселенцями зі Сходу, з Африки, там, по-моєму, політика така сувора, вже хтось хоче перенаситити Європу, а європейські країни вже почали з шенгенськими візами, так мовити. І це дуже важлива така позиція. Ну, найважливіше, оці реформи, яких немає, це також така річ. Але якщо це буде, я так розумію, що і для наших іноземних партнерів можна буде вже працювати спокійно, ну, в бізнесі тут, в Україні.
Але все скоро буде.
Абсолютно, це ж іде поглиблення співпраці, поглиблення відносин з країнами Європейського Союзу. І якщо Європейський Союз дійде, що Україна заслуговує скасування візового режиму, то це буде одразу збільшиться обсяг взаємодії між країнами Європейського Союзу і Україною, будуть зняті штучні бар'єри, оці всі додаткові процедури. Зрозуміло, що це буде йти на користь нашій державі. Але наша держава в особі інституцій урядових, в особі уповноважених осіб і громадянської позиції має показати, що ми заслуговуємо на те.
Ми можемо говорити про те, що от і така комісія, ну, антикорупційне бюро, це вже ясно, що це злочин.
Правоохоронний орган.
А от в Верховній Раді багато людей, які лобіюють свої бізнес-інтереси і все таке інше. Втручатиметься комісія в це. І в дії міністрів, і там все таке інше.
Всі посадовці, які мають статус державного службовця, підпадають під аналіз з боку Національного агентства. Я хочу вже, якщо розгорнути трошки більше цю тему, сказати про ще один важливий момент.
Так.
Сьогодні необхідно, щоб нарешті завершився позитивно процес формування антикорупційної прокуратури. Тому що антикорупційна прокуратура, вона здійснює нагляд, по-перше, за такими інституціями, як Національне бюро, Національне агентство.
О,
По-друге, вона здійснює нагляд за тими справами, які будуть розглядатися. І по-третє, вона буде незалежна від генерального прокурора, тобто фактично в неї не буде впливу того, який зазвичай ми спостерігаємо по органах прокуратури.
так.
І пан Сакварелідзе, заступник генерального прокурора, сьогодні разом зі своїми колегами бореться за те, щоб ця прокуратура антикорупційна прокуратура запрацювала якомога більше. Тому що якщо не буде цієї антикорупційної прокуратури, то тоді процес, ланцюг оцього взаємодії антикорупційних органів не буде завершений.
Звичайно, Генеральна прокуратура гальмуватиме. І там поки що є предмет такий, як корупція всередині, якби Сакварелідзе.
Система противиться, звісно, система противиться.
Так, тут я дивлюся проти тестів, які були супроти проти тестів прокурорів.
Так.
Ну, пішло там уже?
Пішло там, знаєте куди? Туди, куди ми й думали, воно піде.
Ага.
Пішло воно все за гроші, відпустили цих людей, вони внесли заставу і їх відпустили. Так от, сьогодні ми повинні подивитися правді в очі і сказати дві важливі речі. Я їх зараз назову. Одну з них називали, другу з них не називали. Називалося, що потрібно або взагалі не дозволяти внесення застави за тих людей, які підозрюються в тяжких корупційних злочинах. Це один варіант.
Так.
Другий варіант – це збільшити в рази розмір цієї застави, тому що той розмір застави, який пропонується, він на тлі навіть хабарництва, він є невеличким.
Для них це смішно.
Другий момент, про який я кажу, це треба внести в законодавстві чіткі вимоги, що якщо доведена в корупції вина тої чи іншої посадової особи, конфіскація майна не тільки його, а зареєстрованого на його родичів, яке було здобуте злочинним шляхом.
Бо воно якраз завжди і реєструється на родичів.
І те, що от стосується кожного громадяна, про що я кажу, я кажу про це як тимчасове явище, як перехідний період в Україні, але який, на мою думку, на моє глибоке науково обґрунтоване переконання, може дати результат. Це позбавити тимчасово кримінального переслідування і кримінальної відповідальності хабародавців. Тобто хабароотримувачі несуть відповідальність за повною суворістю закону, а хабародавців звільнити від цієї відповідальності.
Да.
Чому? Тому що коли громадянин вимушений дати хабара, і він його дає, що відбувається тоді? Вони обидва стають заручниками проблеми, і кожен з них не зацікавлений в тому, щоб ця інформація стала публічною. А якщо я, як громадянин, дав хабара,
А він не виконав, як завжди у нас це буває.
він взяв і він навіть виконав, але це ж є корупція.
Так.
Я поінформував правоохоронні органи, антикорупційні органи, і вони провели роботу і заарештували цю людину і притягнули його до відповідальності.
І так.
Розумієте, дати треба розкути руки громадянам, тому що громадяни сьогодні заручники проблеми.
Так.
Розумієте, і ніколи громадяни не будуть відверто, відкрито давати інформацію по корупціонерам, коли вони знають, що вони самі є об'єктом переслідування.
Будуть покарані. І це дуже важливий момент. Я думаю, що тут нічого, ніяке не ноу-хау, а це якраз вимога часу. Тому що, да, тимчасово, але треба.
Вимога часу, перехідний період, абсолютно.
Ми так чи інакше кожного дня майже стаємо учасниками таких корупційних дій.
Абсолютно.
Ну, тут що робити? Ну, не даю я, скажімо, але людина впирається зараз будь-які оформлення якогось документу. Це які проблеми для людини. А так, взяв.
Ну і взагалі, коли стоїть питання життя і смерті, це ж тоді взагалі людина не думає про ці всі речі.
Так.
Коли стоїть питання, щоб дитина потрапила в дитячий садочок, щоб оформити земельну ділянку, яка потребується. Ви подивіться, тобто ці всі сфери, вони всі, саме головне, що вони відомі. Найбільш проблемна – це судова гілка влади, розумієте, там, де корупція, вона вже фактично увійшла в кровоносну систему суддів і обертається там навкруги, як їм завгодно, а не як потрібно суспільству.
Ох, так.
І отут кожне судове рішення, майже, я не готовий зараз називати цю статистику, але і так відомо, що корупція там величезна. І от якраз оці приклади, коли дали судді, вимушено дали гроші або якусь іншу неправомірну вигоду, правильно, суддя прийняв рішення, уже рішення прийнято, ви знаєте, але ви пішли, доповіли в правоохоронні органи, поінформували, зробили офіційну заяву з підписом і зі своїм прізвищем, знаєте, що у вас за це не буде кримінального покарання, ви дали як свідок всю інформацію, І суддя тоді полетіли голови.
О, то як же? Інакше ми не розкриємо ніколи, так.
А полетіли голови наступного разу що?
Вже у когось рука не простягнеться.
Хабароотримувач в 10 більше. Він де рука не потягнеться.
<laughs> Так, так.
Абсолютно вірно. Він буде тримати свої руки під столом і скаже: ні, вибачте, друже, але я не можу цього зробити.
Ну що ж, такі, як Богдан Якімюк, можуть дати по тих руках загребущих, які будуть простягатися за цим. Сьогодні дійсно от людина, яка йде на важливу громадську роботу, і суспільно важливу, і державно важливу роботу, чесно, в засобах масової інформації готова розповсюдити свою декларацію. Ну що, Богдане, головне, щоб як би вона не поповнювалася, ця декларація, щоб ви лишались таким же громадянином і патріотом. А ви, шановні телеглядачі, зважаючи на те, про що ви почули щойно, також не соромилися розкривати корупційні дії найвищих посадових осіб. Ну а завтра ми знову зустрінемось на цьому майданчику і будемо говорити про актуальні проблеми нашого життя і про те, як вийти з кризи, як то кажуть. До побачення.
До побачення.